Я не в шлюбі з дівчиною, і що, мушу платити аліменти? Так, якщо ви не в шлюбі, але ви є батьками і ви є батьком дитини, то, безумовно, немає значення в шлюбі, не в шлюбі, батько має платити, сплачувати аліменти. Тому, безумовно, якщо просто мама народила як мати-одиначка і вона просить вас сплачувати аліменти, або там прям, так, знаєте, наполегливо просить, але без встановлення батьківства, то ви вже по совісті, чи ви приймаєте дитину, чи не приймаєте, або є експертиза, можна зробити тест ДНК. До речі, на СТБ, там, де я запрошений експерт на телебаченні, ми дуже часто робимо такі тести на встановлення батьківства. Це не дуже дорога процедура і не дуже довго, тому ви можете встановити батьківство і зрозуміти, ваша дитина, не ваша, якщо ви маєте сумнів. Якщо ви сумніву не маєте, то, звичайно, сплачувати аліменти необхідно, тому що дитині це має жити, розвиватися, годувати мама її має, одягати, тому безумовно.